Питання є стосовно екстрадиції. Можливо, ви знаєте, чи в нас працює з Ізраїлем екстрадиція, як це відбувається взагалі, чи можуть нам їх віддати для суду?
Ну, теоретично так. Практично, давайте бути чесними, це вкрай рідко відбувається, особливо в топ-корупційних справах. Е, наприклад, ну це ж не перші фігуранти топ-корупційних справ, які, на жаль, втікли за кордон. Е, і е, якщо навіть слухачі, глядачі згадають, навряд чи вони пригадають дуже багато імен, яких в нас вийшло екстрадувати, чи навіть якщо не повернути до України, реально там забезпечити їм від, відбування покарання або відповідальність за кордоном. Тому теоретично є можливість, практично, на жаль, випадків таких в нас ну, дуже-дуже мало, близько до нуля. Чи це означає, що і в цьому випадку не станеться нічого? Да ні, в нас є інші можливості е, певним чином вплинути. Наприклад, ми можемо говорити і про конфіскацію їх майна, і навіть про арешт і потенційну конфіскацію їх майна за кордоном, наприклад. Е, Ми дуже сподіваємося, що враховуючи такий резонанс цієї справи і те, що, мабуть, ми можемо говорити, що це хіба що не найбільша справа за останні роки або навіть за діяльність НАБУ і САП, ну, в їх роботі. Тому потенційно ми можемо сподіватися на співпрацю з органами правоохоронними інших країн, з Інтерполом тощо.